Вітаю, друзі! Покажу вам ще такий лайфхак, як почистити бочку. Ну, від навозу, який там, ну, відклався. Тому що зимою ще там примерзло трохи. Ну і та і свинячий гній, гуща осідає на дно і тоді погано розливається. Ось ми включили насос і з ями туди в бочку, а тут поставили таку приспособу і через бочку проганяємо назад, ось сюди в яму. І так прочистимо бочку, а тоді загрузимо та і вивеземо, вже бочка буде чиста.
Циркуляция. Циркуляция. Так, а ну,
Так що ось такий лайфхак.
ой, виключ.
Ось так трубу прицепили туди до, ну, до тої дирки, яка йде з бочки, де виливається. Не знаю, видно, не видно, вроде видно. Ну і заодно і в ямі там все розмішалося, все стає однорідне, жидке. Так що у кого ще є такі проблеми, можете <laughs> дивитися і пользуватися лайфхаком.
То есть, то за кирпич казали лайфхак, він воно работает. Бачите, потягнув де воно.
Так, там задвіжку ось підняли, таку трубу прицепили і почистимо бочку.
Всім флагман стоїть, Николай.
Тому що, я ж кажу, за зиму там вже відклалося багато гущі, і де ще примерзло, і погано стікає. Так, зараз прочистимо, промиємо, та і все. Зараз це, цю жидке, жидке потім загрузимо бочку і завеземо куди?
Всем
<laughs> Веземо на соняшник, будемо поливати соняшник. Так, ну все, друзі, показала вам і такий лайфхак. Кому сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Ну, а всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.
давай, хорошим всем всем желать.